Микола Палієнко, "Балада про Шевченкову Одесу". Перевертаємо архіви, шукаємо його сліди, де моря чорного верхів'я і чайка у степу летить. Не був, розводимо руками, в листах багато назв, імен, хоча дивись, поміж рядками з Одеси хвиля промине. Вона йому звелась вітрилом в засланні з найперших літ. Княжна Варвара словом гріла, до серця вісточку тулив. І Лизогуб, як друг незрадний, скриньку із фарбами прислав, щоб пам'ятали всі нездари хлоп'я художника з села. Перевертаємо архіви, шукаємо його сліди, де моря чорного верхів'я і чайка у степу летить. Тут сонце теж стає за гаєм, припнули небо якорі. Він був тут, Чорне море грає, кипить, бурунить в кобзарі.